Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Амінь, да буде так. Ісус Христос Господь, во славу Бога Отця. Ісус завжди прославляв Бога. Алілуя! Ісус завжди воздавав славу Богу. Коли Він був на землі, Він завжди прославляв Бога Отця, Він воздавав Йому славу. І вчинки, які робив Ісус, вони свідчили про любов Бога Отця, про те, на що є Його воля. І написано, Ісус ходив і зціляв. Це означає, що є воля Божа на зцілення людей. На зцілення. Це прославляє Бога. Не хвороба прославляє Бога. Не хвороба свідчить про волю Божу. Не труднощі прославляють Бога. Сатана не прославляє Бога. Ніяке прокляття – це не є воля Божа. І це не є во славу Бога Отця. Ну от захист – це воля Божа. Зцілення – це воля Божа. Влада в імені Ісуса над сатаною – це воля Божа для людей. Це прославляє Бога Отця. Алілуя! І так, Ісус Христос, Він Господь, Целитель наш і особисто твій. І вірою ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа Спасителя. Вірою ми приймаємо любов Бога Отця, і вірою ми приймаємо зцілення від Бога Отця. Вірою ми приймаємо то слово, яке говорить, що Ісус взяв на себе наші хвороби, так само, як Він взяв на себе наш гріх, щоб ми були позбавлені від гріха, відкуплені від гріха, так само Він взяв на себе наші хвороби, щоб цими ж ранами, які були за наші гріхи, ми могли прийняти вірою своє зцілення. І це благодать для нас від Бога. Це милість для нас від Бога. Милість це означає, що це не те, що ми заробляли. То спасіння, прощення гріхів ми не заробляли. Ми нічого для цього не зробили, щоб це заслужити. Так само і зцілення – це не те, що ми заробляємо або заслуговуємо. Це милість Божа для людей, яка обновлюється з кожним ранком. Це благодать Божа для людей. Тобто це сила, яка від Бога сходить на людину, і ця сила зцілює тіло людини. І Біблія говорить так, вірою, щоб було по благодаті, щоб було по милості. Прийми прямо зараз вірою своє зцілення. Скажи, во ім'я Ісуса я приймаю силу, силу Божу на моє зцілення. Амінь.